Пункту 8 частини 4 статті 42, частини 6 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні скликана 39-та сесія міської ради 8 скликання. З 26 обраних депутатів на пленарне засідання прибуло 18 депутатів, що дає нам право розпочати роботу сесії. Шановні депутати, пропоную обрати лічильну комісію.
19.
Вже 19, нагадую, дякую. 19. Пропоную до лічильної комісії депутата Антонюк, депутат Гудзей, депутат Голова. Руками голосуємо. Хто за? Проти? Рішення прийнято, дякую. Лічильна комісія Антонюк. Гудзей, Горбова. Шановні депутати, порядок денний розданий вам на руки. Пропоную по процедурі за основу проголосувати, якщо немає зауважень. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Нагадую, що кожен депутат має право скористатися депутатським запитом. Якщо є такі, прошу. Якщо немає, лічильна комісія, прошу приступити до голосування в цілому.
У мене є чотири питання. Треба відкоригувати рух автобусів.
Це я вибачаюся.
От.
До сьогоднішнього пункту.
Це в різному після закінчення. Це не стосується порядку денного.
Ви знаєте, я вискажу, а потім ви яке поставите, таке буде питання. От. Біля першої школи на пішохідному переході позасипати канави. Там 15 глибина, біля метра і ширина 40 сантиметрів. О. І ще обшивати оргстеклом автобусні зупинки біля першої школи і на Федьковича. От.
Ще два.
Відвести воду з дороги від Ушакова до Чешми. Там все позаростало, то все, що вода дорогою йде. Зараз ще так, більш-менш, але ж чуть-чуть морозу, все, машини в канаву.
І останнє.
Так. Зробити грейдерування
Це наше все.
дороги.
Це в різному після закінчення пленарного засідання.
Ну, так,
Дякую.
Дранчук Андрій Дмитрович. Антонюк Вячеслав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович.
За.
Бузей Таїсія Сергіївна, Буйновська Єлизавета Валентинівна, Головльов Микола Олексійович, Горбова Олена Анатоліївна, Домбровська Христина Сергіївна, Дубчак Володимир Васильович, Костиріна Мирослава Іванівна, Курочкін Андрій Олександрович, Марчишин Ганна Ярославівна, Медвецький Андрій Іванович, Слугіна Наталія Григорівна, Струк Віталій Володимирович, Сухаренко Анатолій Валерійович, Цвинтарник Олександр Володимирович, Чинчик Сергій Васильович, Юсько Володимир Іванович, Якуба Сергій Валентинович. 20 за.
20 за, дякую. Порядок денний затвердили. Можна приступати до першого питання нашого порядку денного. Будь ласка, Данило Михайлович, внесення змін до міського бюджету.
Дякую, шановні депутати. Проектом рішення, яке роздано вам на руки, передбачені зміни до бюджету. Як і було зазначено на минулій сесії, про те, що ми рухаємося покроково, ми закрили 10 місяців, тепер ми цим рішенням будемо закривати основні поточні захищені статті бюджету 11 місяців, відповідно 12 місяців. Ситуація така, яка, як ми знаємо, що ми повністю з власними силами. Сьогодні пропонується до розподілу, скажу основне з проекту рішення, практично 7,5 мільйона гривень. Тобто, відки ці кошти взяли? Це та робота, яка була проведена протягом місяця, це додаткові надходження, вони не складає один податок, це тут як і ПДФО 2,1 мільйона гривень, також є ПДФО 400 гривень від самозайнятості осіб і відповідно земельний податок 250 тисяч, орендна плата з юридичних 1 400 000, земельний з фізичних 400 тисяч, так само вже фізичні особи 200 тисяч по орендній платі, єдиний податок юридичний, фізичний, це тобто ті моменти, де займаються наші фінансисти, бухгалтерський відділ, про те, де займається відділ комунального майна. Це дзвінки, це листи, це фіксація і це та робота, яка повинна, вона постійно проводиться. Тобто, щоб було зрозуміло, це не один податок надходить, це ряд податків, практично 10 і більше, які постійно у нас на контролі. Це дає нам змогу закрити 11 місяців по заробітній платі наших бюджетних установ, по енергоносіях наших, по поточних видатках, ну, по продуктах харчування там певне коригування відбулося, бо є субвенція. Також в цих мільйонах зазначено мільйон гуманітарної допомоги, який нам надійшов. Ну, це ті основні моменти, які ми закриємо. Уже закриваючи 11 місяців, на 1 грудня ми будемо аналізувати, будемо бачити, як нам, в принципі, ці всі видатки закрити по 12 місяцям.
Шановні депутати, хотів би також додати до цього питання наступне, нагадати, що коли ми приймали бюджет 2024 року, у нас не до фінансування не вистачало коштів 45 мільйонів на основні наші потреби до кінця року. Що це означало простими словами, це те, що до 8 місяця у нас вистачало коштів на заробітну плату. На сьогоднішній день, слава Богу, маємо 11 місяць, і вся апарат міської ради за підтримки депутатського корпусу Маємо виконання того бюджету, який є на сьогоднішній день, цих 7,5 мільйонів, це робота, титанічна робота, яку провела вся Хотинська громада. Тому я думаю, що ми цей 45 мільйонів ми потрохи його закриваємо і вийдемо на кінець року, буде 100% виконання бюджету. Це надзвичайно великі суми, це, ви пам'ятаєте, це сталося внаслідок того, що держава забрала базові дотації з Хотинської громади, зменшила ПДФО, забрала ПДФО. Ми не були зв'язані на військовому ПДФО, як інші громади, Чернівці, Сторожинець і інші. Але в нас були основні структури, які функціонували до початку повномасштабного вторгнення і які впливали на фінансову стабільність і фінансову спроможність громади, це такі як поліція, МЧС і військкомат, хоча держава також забрала ПДФО з цих структур. Тому, маючи такий багаж, цей рік важко працювали і, слава Богу, на 11 місяць ми можемо твердо сказати, що заробітні плати, опалення, світло ми закриваємо повністю своїми силами. Плюс хотів би нагадати те, що держава також нам не дофінансувала освітній напрямок, це 11 мільйонів. І 11 мільйонів – це пряма заробітна плата наших викладачів, ті, які працюють у нас. Держава каже, закривайте школи, але я думаю, що ми всі разом прийняли правильне рішення, що як мінімум в військовий стан ми це робити не будемо, тому що, якщо взяти навіть по рекомендаціях, то не настільки у нас малі школи, щоб ми їх закривали. Мінімальна школа 70 дітей в Анадолах, це навіть в два рази більше, ніж по рекомендаціях міністерства про закриття шкіл. Інші школи це 90, Карпівка 96 дітей, Данківці 120 дітей, Єлівка 100 дітей, Круглик, Білівці більше 100 дітей. Кожна школа це 100 дітей, це 100 сімей, які виховують і водять дітей. Тим паче працюють працівники в цих школах. Тому заробітну плату ми виплачували, на сьогоднішній день заробітна плата виплачена за 10 місяців по зарплаті вчителям. Маємо недофінансування з 11 мільйонів ми спрацювали на те, що маємо недостачу на кінець року 1 200 000. 1 200 000 – це, щоб ви розуміли, фонд оплати праці викладачів це близько 5 мільйонів в місяць. У нас буде не вистачати 1 200 000 з 11. Я думаю, це теж гарний результат, але ми зараз після сесії їду в департамент освіти, будемо просити клопотати перед міністерством, що можливо буде якийсь залишок коштів на рівні державному, щоб зробити перерозподіл і дофінансувати наших викладачів. Також Данило Михайлович Сказав про зміни до бюджету, я також хотів би ще додати ще таку цифру про те, що цього тижня стало відомо, що ми виграли черговий проект від Міністерства соціальної політики. Це 2 мільйони гривень субвенції, які держава надає нам для забезпечення мобільної соціальної бригади для нашого центру соціальних послуг. Воно якби двояке таке відчуття, тому що і добре, і не дуже добре, тому що дуже короткі, дуже мало часу у нас залишається на проведення закупівель. Сьогодні листопад місяць, середина листопада, закупівля це порядка місяця, плюс уточнення, і не знаємо, чи ми встигнемо. Але сьогоднішню сесію ми мусимо взяти ці кошти нам на план. Оголосили вже процедуру для того, щоб пришвидшити цей весь процес. І будемо надіятися, що зможемо закупити відповідне обладнання. Тому я ще раз скажу, що зміни до бюджету – це заробітні плати, це опалення, це світло, те, що основні статті, які ми закриваємо. Також хочу сказати про те, що робота казначейства останній місяць взагалі заблокована, 4 місяці, 4 тижні жодна проплата не проходить. Основні витрати там, основні зобов'язання це заробітні плати, світло, газ, навіть вони не проходять. Тобто лише всі платіжки висять в казначействі, не вистачає коштів. Але це нас не зупиняє, працюємо далі, і я думаю, що ті зобов'язання, які стосуються нас, ми якісно виконаємо. Якщо у когось є запитання по цьому питанню, прошу. Якщо ні, лічильна комісія, прошу, переходимо до голосування.
Дранчук Андрій Дмитрович.
За.
Антонюк Ярослав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Головльов Микола Олексійович. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Дубчак Володимир Васильович. Костиліна Зарислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Медвецький Андрій Іванович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Сухаренко Анатолій Валерійович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чинчик Сергій Васильович. Юсько Володимир Іванович. Якуба Сергій Валентинович. 20 за.
20 за. Дякую, шановні депутати, за важливе рішення для громади. Наступне і останнє питання – це питання про підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Це питання, яке виникло перед усім місцевим самоврядуванням України для того, щоб показати єдність місцевого самоврядування, єдину позицію держави і місцевого самоврядування. Ви знаєте, що подібні питання були підняті на багатьох сесіях, багатьох міських і сільських рад, на обласних сесіях. Тому я думаю, що ми також Доєднаємось до підтримки цього плану, тому що іншого варіанту, як перемога, у нас немає, щоб функціонувати далі. Текст звернення зачитаю. І сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині, діємо бажання відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває по Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Всі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий, третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країн від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України виробництва енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічному партнерому захисті наявних в Україні практичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Хотинська міська рада підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Депутати Хотинської міської ради 8 скликання. Шановні депутати, пропоную проголосувати за. Прошу. Звернення до міжнародних партнерів, до інституцій, да, від нас про підтримку плану президента. Прошу голосувати.
Дранчук Андрій Дмитрович.
За.
Антонюк Вячеслав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Головльов Микола Олексійович. Горбова Олена Анатоліївна. Домбровська Христина Сергіївна. Дубчак Володимир Васильович. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Марчишин Ганна Ярославівна. Медведський Андрій Іванович. Слугіна Наталія Григорівна. Струк Віталій Володимирович. Сухаренко Анатолій Валерійович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чинчик Сергій Васильович. Юсько Володимир Іванович. Якуба Сергій Валентинович.
19 за, 1 утримався. Два слуги утримали, 19 за.
Шановні депутати, дякую за голосування. На цьому наші питання сесії закінчені, які виносилися на 39-ту сесію. Сесія оголошується закритою.